Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці тридцять чотири. Вправа сонячний промінчик. Хай сонячний промінчик загляне у віконце, теплом зігріває, бадьорить, надихає, відмінного настрою на весь день. Зарядіться позитивом і удача вам гарантована. Зараз ми з вами проведемо мовленнєву розминочку цокіт копит конячки. Молодці! А зараз проведемо гру «Дешифрувальник». Спробуйте прочитати зашифроване слово. На жаль, у мене є маленька помилочка, тому я її виправила таким способом. Отже, це слово переказ. Що ж таке переказ? Відкрийте, подивіться у підручниках на сторіночці вгорі. Одним із видів усної народної творчості є переказ. Переказ – це розповідь про минуле, яку передавали від покоління до покоління наші предки. У народних переказах є багато достовірних історичних фактів. Сучасні українські письменники та письменниці теж використовують перекази у своїй творчості. І ми з вами сьогодні будемо знайомитися з переказом за Віктором Васильчуком «Казка про Благиню, кам'яну бабу». Як ви думаєте, про що тут буде розповідатися? Або про кого? Ну що ж, перш ніж ми почнемо працювати безпосередньо з текстом, давайте ми з вами проведемо маленьку розминку. Отже, уважно дивимося і намагаємось швиденько читати. А тепер послухайте, будь ласка, цей переказ. Казка про Благиню кам'яну бабу. Якщо вам пощастило побувати на острові Хортиця, то ви, мабуть, звернули увагу на статуї кам'яних баб біля Запорізького дуба. Це трапилося дуже давно.
Коли Всесвіт був темним і довкола стояв сивий морок. Замість міст і сіл шуміли ліси, степи були безкрайніми, а море на сотню метрів нижчим, ніж сьогодні. Між високих і густих трав сновигали поодинокі розбійники і різна нечиста сила. Від того не було радості, тільки смуток і страх жили поряд з людьми. Бо ті злі сили, духи боліт і яруг, користуючись темінню, виходили вершити лихі справи. Верховодив тоді Перун, грізний владика грому і блискавки, повелитель усіх стихій, розпорядник життя і смерті, покровитель воїнів. Перед ним тремтіло все живе, схилялися низько дерева і лягали до землі трави, стихало бурхливе море. Іноді на вогненій колісниці Перун проносився темними небесами над безкрайніми степами, засліплюючи всіх, хто дивився вгору. Надзвичайно вродлива дівчина з роду людського якось глянула на небо, бо хотіла побачити могутнього Перуна і його стрімку колісницю. Проте владика Всесвіту не спопелив красуню. Замилувався нею та поспішив до свого племінника Полеля, який ніяк не міг обрати дружину. Полель прагнув переконати Мару, злу володарку потойбічного світу, розігнати морок і дати людям світло. Не любила юнака Мара за... ще й за те, що він навчив людей майструвати музичні інструменти і грати на них. Поглянув і собі золотокудрий юнак на ту дівчину і закохався до нестями. Як не вмовляв його Перун не кохати дівчину з людського роду, Полель стояв на своєму. Це додало йому сили та відваги. Спустився добродушний юнак на землю, підійшов до дівчини, яку звали Благинею, і зізнався, що він родич Перуна. Не повірила йому дівчина. Якщо ти рідня Перуна, то доведи це, хитро мовила Благиня. Як? Запитав Полель. Дуже просто. Розвій морок над землею, щоб люди могли розрізняти день і ніч. Усім набридло спостерігати лише за блискавицями твого родича. Гаразд, згодився Полель. А ти вийдеш за мене тоді? Побачимо, зніяковіла красуня. Враз Полель зник, а згодом розвиднилось над землею. Засяяв, зазеленів, зацвів, задзвенів пташиними трелями, різними звуками світ. Відділився день від вічного мороку. Розлютилася не на жарт Мара, покликала на підмогу всіляку нечисту силу. Але Перун поспішив на своїй колісниці й суворо мовив: "Ти, Маро, втихомирся. Мені так навіть зручніше, я вдень можу відпочити, не кидатиму блискавиць. І нехай Полель візьме за дружину Благиню, гарні дітки будуть у них". Нічого не відповіла володарка мороку. Забрала свою злу братію і зникла. Натомість зайшла в байрак, знайш... Натомість знайшла в байраках вихора і запитала, що ж їй робити. "В усьому винна Благиня", сказав вихор. Шугонула тоді Мара до степової відьми. "Повернути морок я не в силах", заявила відьма. "Тоді вбий дівчину", наполягала Мара. "Це не допоможе, душа залишиться, і Полель знову відтворить красуню". Що ж тоді робити? Можу заховати душу Благині в камінь. Відтіля він її ніколи не дістане. Щойно Полель простягнув руку до Благині, яка сяяла від щастя, дівчина враз стала кам'яною бабою. Відтоді з'явилося багато подібних скульптур, бо Полель ще довго шукав схожу красуню на землі, проте й морок більше не повернувся. Побутує думка, що затемнення сонця чи місяця – це нагадування про нещасне кохання Полеля і земної дівчини Благині. Які почуття вас переповнювали під час слухання переказу? Чи зацікавила вас розповідь? Хто з персонажів вам імпонує і чому? Імпонує, подобається. Кого ви вважаєте негативним персонажем? Поясніть, чому. Тепер ви читаєте для себе, зупинивши відео, а потім відповісте на запитання. Тепер проведемо вправу «Установи відповідність», наскільки уважно ви слухали і читали. Давайте перевіримо. Отже, Мара – зла володарка потойбічного світу, Перун – володар грому й блискавки, Полель – покровитель співців та музикантів і Вихор – володар вітру. Нам треба з вами поєднати репліку та персонаж, хто що говорив. А ти вийдеш за мене тоді? Ну, звичайно, це Полель. У всьому винна Благиня. Це Вихор. Якщо ти рідня Перуна, то доведи це. Благиня. Ти, Маро, втихомирся. Це слова Перуна. Молодці.
А тепер спробуйте коротенько розказати, як же з'явилися кам'яні баби. Ну і давайте з вами порівняємо, чим схожі і відрізняється легенда та переказ. Отже, що в них є спільне? Те, що і там, і там розповідається про минуле. Чим відрізняється легенда, художній вимисел, поетична розповідь, так? Переказ – це усний твір про реальні події, має повчальний зміст. Домашнє завдання. Будь ласка, підготуйте ілюстрації або фотографії видатних місць України чи власні світлини, які свідчать про перебування в визначних місцях України. Надішліть мені у приватні повідомлення. Ну, а зараз підведемо підсумки. Отже, знову наші капелюшки і пробуємо відповісти, що таке народний переказ, що ви відчували на уроці, що гарного, на вашу думку, трапилось на уроці, для чого ми читали переказ, що ви порадили б однокласникам і які зернятка мудрості дарував вам урок. Дякую вам за участь і чекаю ваших світлин.